Сильно не газуємо. 30 більше не розганяюсь, бо тут така дорога, блядь, що якщо з одною рукою їду, то можу і вилетіти нахуй з руля. Блядь. Вообще з набережної їду. Ой. Ой, що я ліплю? Сука, з цими водіями так тяжко їхати. Тут Манхеттен будують. Так, блін. Жорстко будують. І все. Ой. Закінчую ефір.